У-у-у, любі дівчатка й хлопчики. Сьогодні йду в кафешку. Ось скільки пірожних. А як ароматно пахне кава. О, ням-ням-ням-ням-ням. О, я так, я так не знаю навіть, як же можна звідси піти, усе не з'ївши. Як, як той кот Мурчик, поки всю ковбасу не з'їм, не піду звідси. О, животик вже набила. Ой, дякую вам за смачнющі, смачнющі пироженки. Це чудово просто. Це ще, ще гарно, що не зима на вулиці. А то б я взагалі б як ведмежатко б залягло, спало б їло, спало б їло. А так он, щас літечко у нас. Перекушу всюди все. І можна йти далі гуляти. Що це таке? А що це таке? Обережно з'їси і вмреш, чи що це таке там? А? Так що це таке? Таке не дізналась. Хоч би написала щось людям. О, йду на вихід. Наче все з'їла в кафе, але не все. Треба ще щас у будці цій щось купити. А що це таке? Майонезні тюбики чи що це? Що? Хот-доги? Чи морозиво? Що воно таке? Як придумають, що попало. Ну, вже борща б продавали б краще на узбіччі. Дякую вам, що подивились мій відосик про те, як я смакую піроженками. Ви, мої підписуні, підписуйтесь на мій каналчик. Дякую. Гарного дня!